Люди есть. Напевно, рибка есть. Там, конечно, впереди вообще. Десь там і наші друзі дубасять. Машин сьогодні все забито. Все, всі дубасять. А там ще більше. Всім доброго дня, друзі. Чому на риболовлю? <laughs> Я ж кажу, сьогодні тільки нас не вистачає. Де ж там наші хлопці дубасять. Сьогодні я ж кажу, людей, машин. Просто все забито. О, хлопці на нормальному місцяку стоять. А вон Максим пішов. А ну-ка, тихо. Да-да-да, пішов, пішов спінінга кидати. Вон він. <laughs> Привет, привет. <laughs> Ромчик десь тут, наверное. Всі тут, короче. Так, кресло стоїть. Всі стоять. Опа, і машинка уїжджає. Якраз. Сейчас і ми тут десь кинем якір. Так, Ромчик, наверное, певно, там він сидить он. Привіт!
Ого, привіт!
За вами не вспієш!
Точно.
<laughs> Так, що на тому берегу, як обично. Там, конечно, хватає. Движуха. Всі дела. Всі дубасять, всі дубасять. Так, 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 так. Ой. Ромчик, дайте хоч щось кинуть. Дайте хоч щось закинуть. Ё-моё. Там на том берегу вообще движуха. Ну, як всегда. Значит, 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 клює.
Вас знімає скрита камера.
О, качки появилися.
Значить, діло буде, да?
Блін, качки, а їх не було. Я думав, що їм хана.
Чого?
Так, що ми там ставимо? Ромчик, привіт.
О, привіт!
<laughs> Давай п'ять.
<laughs> Привіт, Русі.
Ну розкажи щось.
Та що, ну карася одного поймали. А так, в принципі, одна мелочь клює, отакі пістолети.
Да.
Да.
Ну смотри, качки до тебе зато прийшли.
Не, ну,
А це ж не шуточки.
конечно. До поганих людей качки не підходять.
О, о, о. Це Ромчик каже діло.
Ой, Ромчик, мене не сильно підстригли. Щось якийсь я лисий став. Чи роки беруть, беруть своє.
Та я думаю, що наоборот треба було, як я, постригтися на лисо повністю.
<laughs> На лиса. А отож.
Ну так.
Блін.
Наші ті волоси.
Та отож. Слышиш, ну сьогодні людей, короче, тільки мене не хватає.
М, Як є.
Як є. Значить, що?
Ти ж бачиш.
Значить, риба є.
Та риба є, он клює просто-напросто. Всі на Дніпро.
Да. Да. А Дніпро що у нас? Найкраща річка в світі. Понятно. Максима видел, тільки що пішов кудись. Он же на отводний там.
Він пішов на хищника.
На хищника. Кстати, є щучка.
Да.
Того разу я був, у мене, короче, зійшла. Ну там, біля берега, да.
Та ладно. Ти кидав?
Е, ні, чисто насіла на этот, на, я не помню, на пружинку.
На відвідний? А, на пружину?
Да, не, на пружинку і откусила, короче, повідок.
Офігеть. Ні, ну це щука.
Да. Откусила повідок, і рядом, короче, чувак, отам напротив, де сидять люди, короче, витягнув. Ну, така десь, ти знаєш, ну, може, полторуха точно.
Та ладно.
Да. І тут були от сусіди, короче, отам.
Угу.
Ромчик, отам, де ми з тобою були, понял?
Ну.
Е, там, вроді би, дві штучки в них було.
Слухай, ну, значить, діло по, хи- по хижаку є.
Та я так понял, що щука зайшла.
А, зайшла щука.
Ну, за цим мелкою плотвою, наверное.
Слухай, ну, це вже дуже цікаво.
Та це ж очень цікаво. Що за каша яка красненька?
Мотиль, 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 да.
Секретно? Мотиль? Ну да, зима, значит, на мотиль. Я щ...
Сказали, що мотиль працює найкраще тут.
А, ничего себе.
Да, що тільки на цю кашу воно клює.
<laughs>
Ну от я замішав кашу, до цього ми там якусь там солодку використовували.
Да, не, не шло дело.
Не йшло діло. Думаю, зараз зроблю мотилька.
Ну давай, там, подивимось. У мене теж всяке різного взяв сьогодні, но, думаю, наверное, отвідний, а може якусь пружину закину.
Ну, так хочу сказати, вся риба в пів води.
А в мене і удочка є.
Вся риба в півводи. І в основному люди на тому березі ловили на удочку.
На удочку.
Да. І прям хороша така зачетна плотва, така по пів кіла, по кілу.
Ти що? Фіга собі.
Да. <clears throat> І на вудочку. Ну, ми, на жаль, не взяли з собою вудку.
А у мене є.
О, бачиш, так що давай розбирай вудку.
Я вас виручу. <laughs> Та сейчас гляну. Я хочу на отвідний спочатку. А ну. Ти куди качки рванули, глянь, на той берег.
Да. Так вони там постійно тусуються.
Е, там поїдять, там поїдять.
Отож.
Ну, молодці, що я вам скажу. Карася хапанули вже не просто так. Ну, гарненький ж карасик.
Хороший такий, жаровий.
Ромчик щось вальнув вже. Ромчик, що там? Карась? Тарануха? О, нормально.
Це вже я розумію, це вже знаю. Це вже заліково.
<laughs>
За тою, за, за котрою ми приїхали.
Да. Годиться.
Годиться, да.
Вітаю!
Дякую.
Друже, вітаю!
<laughs> Дякую.
Ура!
Ура!
<laughs> Ні, ну нормально, молодець.
Супер, слухай. Ну, оце вже щось.
Це вже не шутки.
Я розумію.
Це вже не шутки.
Це вже хоч риба.
Да.
Грязненька трошки.
Надо Ромчика догонять. Зарядим зараз відвідний. Мотилька свіжого взяв. Нешуточного, гляньте. Оп. Так, де наша тут все барахлішка? Наша барахлішка. Давай тебе свой дам, Ромчик.
Давай, давай. Я може забрав.
Не дадут разобрать спиннинг. Тебе дам профессиональные инструменты. Держи, для настоящих рыбаков.
О! Та ти що?
Да.
Іголочка є?
Конечно.
Ну ладно.
Фірма.
Тоді настоять.
<laughs> Отож, заїла тарануха Ромчика. Короче, начнем з відводного. І, наверное, їм і продовжимо. Потому що видумувати велосипед не будемо. Будемо дубасити на те, що ловиться. А у нас січень місяць, на вулиці весна. Ромчик, весна цього року радше прийшла. Вірні, вона і не уходила, виходить.
Вона і не вхожа.
Вірні, трішки було осінь, а потім весна. Ну, блін, хана. Сьогодні скільки? Десяточка, десяточка, друзі, от двофліски. Ну, коротше, що розказувати, ви все прекрасно самі бачите. Напевно, зими не буде, а може і буде. Так, тут обережно чехольчик. А, наверное, ми заберемо це сюди сумку. Правда, тут тільки їй не хватало цієї сумки, блін. Ну нічого. Ну нічого, ну нічого. Так. Ромчик, я вже відра приготовив під тарануху. Будемо в одно грузити відро, в друге. <laughs> Так, катуха, катуха. Катуха, катуха. Поки збереш. Так. Відвідний, грузик сім грам і повідок. Отакий. І думаю, пучочок зробити такий. Дебелячий. Так. Так, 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 так. Щоб нашій плотві зайшло це діло. А ну-ка. Хоп. І хоп.
Вроде норм. Ромчик, буду тебе доганять.
Давай. Ну, по кількості навряд чи ти мене догониш.
По кількості?
Так.
Я буду якістю.
Ну, давай.
А, поплавок же ж он стоїть, ё-моё. То зараз витягнемо. А не дуже близько він тут стоїть.
Дивись, горно. Стояв ближче. Бачиш, ти прийшов вже трохи далі.
Так. Зараз я тобі покажу.
Як треба поплавки витягувати?
Ні. Як карася вальнуть.
А.
А ви карася піймали на якого? На візного?
Ну, да?
Да? Блін, ну ти спеціаліст по карасям.
Ні, ну карася Макс піймав цього разу.
А, нічого себе.
Да.
Він пішов кудись.
І то на стоячку він закинув, бубенчик кинув і все.
А, стояв. Тобі, я ж тобі казав.
На стоячку. Пішла жара?
Ну.
Та давай тащи, що ти там.
Ти подивися, як працюють професіонали.
Ай, теж мені.
Я ж тобі сказав, я зараз сразу тільки чікс і єсть. Ух ти.
Пройшло вже години дві, мабуть, да?
Ха-ха, побреши, блін.
Піймав. Та що, попроси, години дві кидав, кидав, каже, йо-моє, щось воно взагалі не клює.
Дві години. Ой, брехун. Ой, брехун. І казав, додому, додому їхати треба, да?
Додому їхати не треба, да.
Так, не вірте йому.
<laughs> Та що, ні.
Брехун. Давай підсаку лучше.
Нема підсаки, де я тобі її візьму?
Глянь. Дніпро, ти де? О, ти бачиш? Ти подивися.
Ну, таранушка, нормально.
Ну, нормально, ніфіга собі.
Хороша таранушка. Ти фрикціон попусти, щоб казалося більше.
Більше?
Да.
Ні, ну щоб вона не зійшла.
Та не зійде.
Ёпти.
Ще попускай фрикціон, щоб як короп тягнув.
Так.
О, оце вже інша річ.
<laughs>
<laughs>
Ні, ну ти глянь, а?
Ні, ну нормальна така середня плотвичка.
Ну поаплодуй хоч чуть-чуть. Ну хоч чуть-чуть поаплодуй.
Блін, як тобі поаплодувати?
Ти, ти мені, я тобі. <laughs> Йо-моє, друзі.
О! <laughs> Ні, ну хороше, хороше. Ну що сказати.
Це за півкілушна. Зараз заважимо.
Зараз заважим, да. Давай.
А отож.
Давай важить спочатку, а потім відсяк.
Це, конечно, Максим, а?
Ну, ловити такий Вот это да.
<laughs>
Зараз подивимось, що там.
Друзі. Дніпрова тарануха. А Ромчик не вірив.
Макс там он скупався.
Та отож.
Каже, мені так жарко було, що капець, піду я скупаюся, да?
<laughs> Офигеть. Сейчас будем важить. Сейчас будем важить. Ой, а где экстрактор?
Важить, так.
Я тебе экстрактор давал. Ромчик.
Який екстрактор?
Синий, давай сюда на базу, быстро.
Я не бачив його.
Уже замутив.
Я не знаю.
Да быстрее, чтоб тарануха не это.
За який ти екстрактор кажеш, я навіть не знаю за що.
А ну быстренько, быстренько.
Так, а ну подивимось.
Давай.
Ой, це?
Да.
А ну.
Вот так давай, студенты.
Давай, потримає.
А ну, подсоби, по старой дружбе. Можешь под старой?
Йо-майо. Один тримає, інший знімає.
Все. А теперь скажи, сколько ты думаешь?
Пів кіла десь. Ну, хороша тарануха.
А, півкілуха есть, хороша, да. Така професійна.
Та давай вже заважимо.
Та щас, чи тебе пленка кончиться?
Часики тікають. О, хутко.
Пленка закінчиться.
<laughs>
Так, ну що? Давно я не доставав вісюліки.
А, ну тобто ти не кожен раз таких ловиш, да?
Не кожен, да.
Понятно, з собою рибу возиш.
Тихо, тихо.
Ну от ти, ти всім кажи, що ти просто з собою рибу.
Тап.
триста двадцять п'ять грам, все.
Тап. Які триста двадцять п'ять? Студент, смотри, пів кіла.
<laughs> Нема пів кіла, чотириста п'ятдесят.
Давай. Ёпта, тихо, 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 тихо.
Ох, ё-моё!
Тихо, тихо.
<laughs> Ще уронив її.
Це все за тебе, під руку кажеш.
чотириста шістдесят. дев'яносто п'ять.
Блін, п'ятихатки не хватає, а ну видно там. Сейчас я.
Видно, на нашій камері видно.
чотириста... А ну, чотириста дев'яносто п'ять.
Каже, давно я вісюліки, каже, не, то, <laughs> не, не брав. Так а що на відео?
Не, ну.
<laughs> З собою рибу возить, коротше.
Смотрите. Тихо. Сейчас, чтобы было видно. Вроде видно. чотириста дев'яносто п'ять. Почти що півкілуха. Казав я тобі, студент?
Хороша, хороша таранушка.
Отож.
А що ти, куди ти в садок? В наш садок он кидає.
Садочок.
Ми тарануху взяв, в садок кидає.
Ні, ні, у вас... Е, у вас садок дырявый.
В смислі у нас дирявий?
<laughs> Студенти. Так, сюди. Ну ладно, хай поки поплаває. Там розберемося. До, до речі, вони там теж підловили. Ну, як підловили? Я ще не показував, але покажу. Блін, ви що, кирпич кинули в садок? Йо-моє! Офігеть!
Ну, конечно, щоб риба не втягнула.
Ви що гоните? Короче, карась там, вон, і тарануха така. Блін, ви що гоните, кирпича кинуть, блядь, це позор вообще. <laughs> Блін, блін, я такого не бачив, ви що гоните?
Ну для веса, Русь. Ё-моё. На.
Блін, я опять карасі у вас.
Капець.
Карасика.
Хорош.
За сраку, блін.
Багранув карася за живіт.
Да.
Ё-моё, за сраку.
Ні, за плавник.
А, заповни.
Заплавник.
Ну скажем, що за сраку.
Оце я понимаю.
Це плавник.
<laughs> Слышишь, а чо у вас клюють карасі, а у мене чиста плотва?
Ну, тому що, типу, людина...
<laughs>
Ти чоловік плотва.
Що ти? Йоп твою мать.
Щось поламалося.
Ти удочку зламав.
Удочку сломал.
Ё-моё, все накрилось. Що ж ви так під ноги поставили?
Ну, Русик, з тебе удочка.
Та чого це моя удочка?
А тому що он, бач, перше коліно зламав.
<laughs> Ё-моё, труба. Не расстраивайся. Я тебе могу подарить новый. На.
Що це? Ядрен батон.
Флагман сто пятьдесят грамм. Форс Рэнк. Пойдет?
Ти що, ще й на камеру знімаєшся?
Конечно, щоб не було ля-ля фафа. Нав'йо.
Коротше, друзі, щоб ви розуміли, да?
Нав'йо. Басянський подгон.
Русик, Русик зламав мені фідер. Вот.
Подожди, зламав фідера, ну, е, я там не виноват, якби дуже.
<laughs>
Самі там під ноги поставили, зацепилося. Ну, короче.
Я, я пошуткував в плані того, що е, та саме, типа.
Ні, я чисто без всякого, то щоб, щоб хлопці не переживали, що вони без фідера.
<laughs> А він, а він всерйоз, понял? І от дивіться, слухайте, нав'йо, Force Rank, фідер три і три метра.
Нав'йо, нав'йо. Бери. А, а то ти відремонтуєте, сто п'ятдесят грам. І катушечка теж в наборчику, що було.
Ще й з катушечкою.
І шнур, кстати, е, дороговалютний, нуль шістнадцять. Е, восьмижилка.
Прикиньте, я просто в шутку сказав, що все, з тебе, з тебе фідер.
Так, а, слышишь?
А він, ну, повірив.
Э, так можно и это, и рыба. Не, ну что, я могу подогнать, у мене ж якби є що.
<laughs> Русик, спасибо тобі велике.
Да.
<laughs>
І під ноги не ставте фідера. <laughs> Ромчик,
Одного витащив, все, пішла.
давай там заряжай, пошла жара по крупняку. Я понял?
Тобі дать плаваючу насадку, на крючок поцепиш?
Не, то на пружину.
Та ні, не сюди, не сюди.
Я даже не удивлюсь, если це буде карасик, Рома.
Я не знаю, ну щось, щось прям дуже покрутно.
<laughs> Ну як щось. Тарануха.
Ого, друзі.
О, судак! Судак! Да, за хвоста.
За хвоста поймав.
Ще такий неприличний.
Хороший судак.
Фига себе, Ромчик.
Стеклян.
Не-не.
Ё-моё.
Да.
Судачишка.
Висип, висип, тихо, тихо, та тихо.
Да стой, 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 стой. Все, взял.
Тихо.
Взяв?
Слышишь, вы якісь эти. Э, Максим поймав за, за этого, за это. Ти теж.
За плавника, да.
А ну.
А он за рот поймал.
Блин, давай його помиємо, некрасиво на камеру.
Сейчас. Тихо.
Давай помить.
Каже, рот помий, стой, та стой, я ж это сам.
<laughs> Помий йому рота.
Ще й сполоснув його.
А ну, все.
Ё-моё.
Да подожди, скользкий.
А, ты решил его все-таки пожарить.
Подожди, сейчас, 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 сейчас.
Так, нормально його мить.
Да.
Сейчас.
Ёпта, і тут зацепилося у мене.
Галу дать фері.
Все, мий.
Фері, давай фері дам.
Мий, гарно мий. Давай. А Ромчик поймав, а Максим показує.
Вот такие судачи. Да ёшкин ты задолбал!
Ага.
Ой, слышишь, штаны свадебні вимазав.
Ладно, хоть одной стороной.
<laughs>
Ё-моё, блін, штани всі повимазував.
Пойдет. Огонь.
О, с одной стороны.
Огонь. Все, давайте тогда выпускать лучше, наверное. <laughs>
Та дай хоч сфоткаю з ним, що ти там, мий його.
Да подожди.
Взяв мені штани вимазав.
Не
Свадебні.
Йошкін дриг.
вымоешь.
Один фідер зламав, блін, другий штани мені вимазав.
Нифига себе фидер взломал.
Це
Тупо.
Сказал, поехал домой.
просто жесть якась, друзі. Ну, що це за...
Но, новый фидер. На ровном месте подмутили новый фидер.
О, о. <laughs> Вот так вот. <laughs> Красавец.
Молодцы.
Слухайте, ну риба тут стоїть, конечно, нормально просто.
Ну, да, тоннами. Тоннами.
Тоннами риба стоїть.
<laughs> Давай его.
<laughs> Всі на Дніпро, друзі, всі на Дніпро.
Так, все, давай отпускай сюда.
Давай его.
Да, давай, відпускай.
Все, судачок.
Потому что все равно маловат.
Маловато.
Да. Не, ну хорош, хорош.
Хороший.
А тянувся, як знаєте, як ото...
Ля-ля-ля-ля.
Слышишь, а я думал, честно, честно говоря, что думал, что карасяка. Ты ж специалист по карасям.
Вот сюда.
Зараз глянемо, карась чи ні.
<laughs> Не, плотва.
<laughs> Рома, хватит. І зараз розберемося, подожди. Стоп.
По берегу йди!
Стоп, чи у кого? Ні, Ромчик. Щас.
По берегу йди, кажу.
Он твой. Ні, це моя тарануха.
Та яка твоя?
Он, подивися.
Де?
Моя, моя тарануха, вон твой крючок. Тихо, дай. Та я говорю, попусти. Тому що я тобі в другий спінінг.
Та ти ж сказав, то натяжку, то попусти.
Другий фідер тобі не буду давати. Возьми, он крючок.
Де?
Ось, о, це, це твій крючок, он, бачиш?
Ну ладно, ладно.
Повіриш? Ну, бачиш?
Короче, чуть не за- захрапав мою удочку. Де там, що?
Щас, стой. Стой. Так, тихо, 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 та не діру, тихо.
Повідок мені не відірви.
Все.
О.
Тарануха моя, все чесно. А то починається.
Так, все.
<laughs> Все чесно, да, казав.
Ну я ж сказал, что это карась.
Ніфіга собі, це гарненько. Я теж думав поставить пружинку, но щось поки не это. Тільки пів кіла є, да?
А хрен не знает.
<laughs> Вітаю.
Щось є, ну нормально.
Да.
То есть зачетно.
Це заліково, та ну, тарануха, ви що? Огонь. Вітаємо. Притарахтіли качки опять. Оп-оп-оп. Провода повідпадали. Ех, так, а де ті щипчики? Не бачили, друзі, де щипчики ділися?
Хорошая, Ром.
А!
Хорошая.
Та що ж таке, не даєш посидіти?
Що ж там таке? Карась? Я думаю, що карась. Ставимо ставки. Максим сьогодні по карасям.
Що там, що там?
Не знаю, но что-то прям... Я фрикцион под...
Заба.
Нічого себе.
затянул и все равно.
Не, так ты это, попускай фрикцион, не надо
А може? А зачем
Я
затягивать.
ти?
подтянул. Так, это...
Так, ти зараз акуратно. То ще другий зламаєте.
Ага. Що тут?
О, пошла жара.
Ё-моё, короп.
Не, карась.
Короп, да? Офигеть.
Що з карась?
Карась.
Розкажи секрет. <laughs> Тупо вали карасів.
Ловкой руки никакого. Русик не знає, як Макс ловить.
Я одного хоч хочу піймати.
На, лови! <laughs> О, не, это уже,
О, огонь.
Хорош.
это максимум.
Не, хороший, тихо.
Это наш максимум.
Хорош, хорош.
Так, дайте я положу снасть.
На, на, максимум на сьогоднішню хвилину.
Глянь, гля.
Не, хороший, хороший. Карасишка вообще зачем?
Но это этот...
Карасяка такий. Короче, а я обірвався. Ніяк не перев'яжу. Бачите, карасі. Кстати, вже не один у них там. Карасі та карасі. Так, друзі.
Ти ж бачите, відвідний це, звісно, топчик, а ми з вами обірвались, треба перев'язатися. Щас я, почекайте. Потому що фіг його знає, що воно і як воно, ну вам якраз заліка. А я йому казав, ну щось він не захотів приїхати. Давайте вам в торбочку. Вон карасів наловили. Да, гляньте, які гарненькі.
Я знаю, я ж нікому не завидую.
І, я дав...
Зробив чоловік зловив, я як по гриби їду.
Так я ж не кажу, що вам завидувати, я просто кажу, що...
І я кажу, що це хороше, да.
Видно, да. Та тут і карасики такі
І каже,
Та, ні, хлопці
хороші.
да, хороше, да.
молодці. Да, навалили так навалили.
Ну, з ночовкою же ж, да?
Вони не кажуть, секретні.
Ну ми сьогодні тільки ловили, тому що ночі. Да?
Карасішка.
О, давай якраз торбочку.
А може і не карасішка.
Е, ну щось мале.
Ти знаєш, потягнуло було так непогано. Не можу понять. Це ж вообще щось не похоже.
Може, ти когось зачепив?
Та якусь рибу.
А, ну, а, ну. То відпускна. Ні.
Берете ще таку?
Ні, таку не бере.
<laughs> Хай підростає, точно.
Хай підростає. Хай підростає.
Хай підростає. Так, а ми ще подубасимо. Ще подубасимо. Ще півгодинки якісь. А може і годинку. Сонечко то сідає, ну подубасимо. Сонечко вже сідає, друзі. Все класно, і ми з вами трохтимо додому. Ох і спека сьогодні. Це скільки показує? О, десять і п'ять градусів. Січень місяць, офігеть. Щось так люди щось там стоять. Е- Як єсть. Отак всі потрішечки подубасили. І у нас з вами трішечки небагато, звісно, сьогодні. Ну, ми і так друга половина дня. Це тільки пару таранин і там мілка ще була. Ну, така пальчикова клює, звісно. Вообще класно. А по крупної треба поганятися. Ну, хлопці молодці, надубасили карасів. Тим паче, якщо попасти на карасика, плотва вже нам трішечки поднадоїла, наверное. <laughs> Хоча, опять же, як зацепиш на відвідний, це просто топчик. Друзі, як є, відвідний це топчик. Правда, попередню рибалочку і пружинки теж працювали. Ну, сьогодні не було времени займатися цим цим ділом. Сьогодні друга половина дня, ну, времени багато не було. Ну, короче, якщо взяти в общем, якщо є бажання, время, всі на Дніпро дубасить рибу, тому що Дніпро найкраща річка в світі. Це просто топчик. А на сьогодні все, друзі. Дякую за перегляд. На днях щось придумаємо. І до зустрічі. Всім пока.